DAF-ЦЕНТР Львів – офіційний дилер голландського заводу-виробника DAF у західному регіоні України. Ми успішно працюємо і розвиваємося з червня 2012 року, пропонуючи нашим клієнтам найкращу продукцію і найкращі послуги. DAF-ЦЕНТР Львів – це продаж нових і вживаних вантажних автомобілів, спеціальної та будівельної техніки усього модельного ряду DAF. Нові вантажівки серії XF, CF та LF можна зібрати за індивідуальним замовленням згідно конкретної технічної специфікації. За бажанням замовників наші фахівці проконсультують і підберуть максимально оптимальні умови для купівлі техніки в лізинг або кредит. Наш дилерський центр також пропонує автозапчастини до вантажних автомобілів. У нас можна замовити як оригінальні запчастини DAF, так і запчастини для всіх марок вантажівок і причепів лінії TRP. Пропонуємо широкий вибір запчастин з найкращим співвідношенням ціни та якості. Наші фахівці з відділу продажів без проблем підберуть вам потрібні запчастини, нададуть максимум інформації і запропонують продукцію по оптимальних цінах зі знижками. Для постійних клієнтів передбачені пластикові дисконт-картки на закупку запасних запчастин. У нас діє також система онлайн-замовлення запчастин, і в нашому інтернет-магазині ви зможете з легкістю перевірити наявність будь-якої деталі на складі. У нашій компанії ви можете отримати і повний спектр послуг по сервісному обслуговуванню та ремонту вантажівок DAF. Здійснюємо гарантійне і післягарантійне обслуговування вашого автомобіля. Достойне обслуговування вашої вантажівки на найновішому обладнанні руками професіоналів – це якісна турбота про ваш DAF під дахом Львівського DAF-центру. Використовуючи новітнє обладнання німецької фірми Karcher, ми здійснюємо комплексне миття вантажних авто будь-яких марок і моделей. Ми постійно розвиваємо спектр послуг для наших клієнтів та партнерів. Тепер у нас можна придбати заводські сертифікати екології, безпеки та протишумний пакет для вантажівок Євро 3, Євро 4, Євро 5 та Euro 6. Сертифікати видаються власникам автомобілів DAF, що відповідають основним технічним вимогам і беруть участь у вантажних перевезеннях за дозволами ЄКМТ. І якщо несправність з вашим автомобілем станеться в дорозі, ми зможемо забезпечити вашим вантажівкам ремонт на виїзді. Наші фахівці прибудуть на місце поломки з повним набором спецінструментів та забезпечать найкращий ремонт вашої вантажівки.
Наша компанія – це результат реалізації інвестиційного проекту голландського холдингу Evenwijk. Ми молода компанія, нам лише 3 роки. Але крок за кроком ми успішно побудували підприємство, яке зараз істинно можна назвати європейським і яке впевнено зайняло свою нішу на ринку України. І це завдяки простій стратегії – якісне, професійне та швидке задоволення потреб кожного клієнта. Найголовнішою цінністю, безперечно, для нас є той європейський досвід, який ми перейняли від інвестора. Звичайно, матеріально-технічна база нашого підприємства. Але основною рушійною силою для нас є наші люди. Саме їхня наполеглива праця, досвід та знання, наполегливість дозволяють завойовувати ринок України.